Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Масована атака по Москві. Про саміт миру ще хтось пам'ятає і думаєте, скоро буде наступний через останні події. Залужний то покинув країну, то повертається, то знову на зустрічі. Ситуація напружена, проводить наради та консультації, вибудовує нові стратегії. НАТО скликає засідання України НАТО за участю Залужного. Чи не вперше обговоримо постачання ППО та снарядів Столтенберг. Понад 20 країн бачать Залужного в якості майбутнього генсека НАТО. Найбільше на цьому наполягає Джонсон. Генерал зараз проходить обстеження в Лондоні через можливе отруєння тією речовиною, що Ющенка. Втім, отруєння було невдалим. Доза незначної загрози здоров'ю генерала немає взагалі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну 24 лютого. Не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його і всіляко сприяли тому, аби звільнити його. Союзники з генералом, народ з генералом. Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО. А згодом і саме НАТО. Політолог Змієвський наголошує, телеграм-канали також повідомили, що в Британії генерал Залужний мав зустрічі з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єр-міністрами Італії, Бельгії. Ці зустрічі свідчили про те, що політики Європейського Союзу остаточно зробили ставку на генерала Залужного не тільки у війні України проти РФ, а також у подальшій зміні влади в Україні і її подальшу трансформацію в надійну складову частину європейської безпеки. Захід чітко бачить гру Зеленського, обтяженого оманськими домовленостями з чекістом Патрушевим на користь Росії. Телеграм-канали також написали, що в Залужного в Лондоні стріляли, на генерала здійснено вже другий неуспішний замах. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що наразі притулок генерала Залужного надав екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Чекісти, читай, за наказом Патрушева, пішли ва-банк. Вони задіяли усі свої сили, щоб знищити генерала в Москві. Його панічно бояться. Там знають, що коли Залужний стане президентом України, це пришвидшить кінець імперії зла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.